Сказав Господь: світильником тіла є око. Отже, якщо око твоє буде просте, то і все тіло твоє буде світле. Якщо ж око твоє буде лукаве, то й все тіло твоє темне буде. Отже, якщо світло, що в тобі темрява, то наскільки ж велика та темрява? Ніхто не може двом господарям служити, бо одного буде ненавидіти, а другого любити, або одного триматиметься, а другим нехтуватиме. Не можете Богові служити й мамоні. Тому кажу вам, не клопочіться для душі вашої, що вам їсти, чи що пити, ні для тіла вашого, у що зодягнутися. Чи душа не більша за їжу, а тіло за одежу? Придивіться до птахів небесних, вони не сіють, не жнуть, не збирають в житниці, і Отець ваш Небесний годує їх. Хіба ж ви не багато кращі за них? Та й хто з вас, клопочучись, може додати собі зросту хоч на один лікоть? І про одежу чого клопочетесь? Навчіться від лілій польових, як вони ростуть, не трудяться і не прядуть. Кажу ж вам, що навіть Соломон у всій славі своїй не одягався так, як кожна з них. Якщо траву польову, що сьогодні є, а завтра буде вкинута в піч, Бог так одягає, то чи не багато краще вас, маловіри? Отже, не клопочіться, кажучи, що нам їсти, чи що пити, або що одягтися, бо всього цього язичники шукають. Бо знає Отець ваш Небесний, що ви потребуєте всього цього. Шукайте ж спершу Царства Божого і праведності Його, а все це додасться вам.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Говорить нам сьогодні Євангеліє, що Отець наш Небесний клопочеться е, за нас, що Він не, не залишає нас без нічого, що Він знає, що, що, що нам потрібно. Але тільки якщо Ісус говорить, не клопочіться, що нам їсти, чи що пити, або у що одягтися, бо всього цього язичники шукають. По-перше, вони шукають цього. Бо знає Отець наш Небесний, що ви потребуєте всього цього. Шукайте спершу Царства Божого. Тоді і Бог дасть все інше, додасться нам. Але коли ми не будемо шукати Царства Божого, то і не додасться нам. Сьогодні Свята Церква з особливою урочистістю згадує і прославляє святих первоверховних апостолів Петра і Павла, двох стовпів віри, двох світочів, на які Господь через благодать Святого Духа збудував свою церкву. Ці святі, хоча й різні за своїм походженням, характером, освітою і життєвим шляхом, були об'єднані спільною любов'ю до Христа і вірністю Його Євангелію. Апостол Петро просто рибалка із Галилеї. Його покликання було прямим і особистим. Христос сказав йому: «Іди за мною, я зроблю тебе ловцем людей». Він так покликав Петра і Андрія, його брата. Петро став одним з найближчих учнів Ісуса, свідком багатьох чудес і навіть преображення на Фаворі. Але ми пам'ятаємо його слабкість. Він тричі відрікся від Спасителя в час його страждань. Проте після Воскресіння Христос тричі запитує Петра, чи любиш мене? І тричі Петро відповідає з глибини серця: так, Господи, Ти знаєш, що люблю Тебе. І Господь не тільки прощає його, але й доручає йому велику місію. Паси вівці мої. Петро навчає нас, що навіть У падінні, якщо, якщо є щире каяття, ми можемо бути відновлені і знову стати знаряддям Божої волі. Апостол Павло, навпаки, спочатку був гонителем християн. Він вважав, що, що служить Богові, коли переслідує церкву. Але Господь відкрився йому по дорозі в Дамаск, і те, що сталося нам, змінило все його життя. Що сталося там, змінило все його життя. Павло став одним із найревніших і найплодовитіших апостолів. Подорожував, засновував громади, писав послання, терпів утиски і страждання. Його слова «уже не я живу, а живе в мені Христос» стали для багатьох зразком справжнього християнського життя. У кожного з нас є щось від Петра, людська слабкість, іноді страх або сумнів. Але кожен із нас покликаний, як Петро, до покаяння і вірності Христу. І в кожному з нас може бути щось від Павла, запал, переконаність, але також потреба і переосмислення в глибокому духовному наверненні. Ці два апостоли показують нам дві дороги, якими можна прийти до Бога, дорога того, хто був поруч з Христом від початку, але мусив пройти через зраду і відновлення. І дорога того, хто спочатку був далекий, але навернувся і став служителем істини. Обидва, зрештою, віддали життя за Христа. Петро розп'ятий у Римі вниз головою, а Павло обезголовлений за віру. Це свідчить про їхню справжню любов і вірність. Пам'ятаємо, чому так було, що Петра розп'яли, а Павлу, е, Павла обезголовили. Тому що Павло був мав громадянство Римської імперії. Як ми зараз, тоді так не було, але зараз сказали би, він має пашпорт. А Петро не має пашпорта. Петро не був громадянином а Римської імперії, тому його розп'яли. А хто має пашпорт, не можна розп'яти. Це була кара для рабів, для інших варварів. Сьогодні, коли ми живемо у світі, сповненому сумнівів, спокус і нестабільності, ці апостоли є для нас прикладом, як треба триматися Христа, як проповідувати правду не лише словами, але й всім своїм життям. Нехай їхніми святими молитвами Господь укріпить нас і наш, у нашій вірі, дарує нам мужність в духовній боротьбі, силу для покаяння і ревність у виконанні Божої волі, Його заповідей. Амінь.